Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen A B T електричний Caddy дванадцятого місяця двадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сімнадцять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Ємкість батареї тридцять сім кіловат, коробка передач автоматична і передній привід. І по комплектації у нас два ключі, противотуманні фари, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, кондиціонер, підігрів сидінь, максимальна мультимедіа, Bluetooth Type-C, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, бездротова зарядка, режим їзди, датчики тиску в шинах. Також є допомога під час паркування, задні парктроніки, оздоблення салону текстиль, багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупки з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто.
Ціна чотирнадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Бажаємо гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.